Капеланське благословіння на шосте березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про Страсну п'ятницю, про цю ніч страшну, коли Ісуса піддали, під, піддали суду. А спочатку Іуда своїм поцілунком його видом видав первосвященника, первосвященники вночі його судили, від, від нього відріклися всі його учні, і Петро тричі відрікся, не двічі заспівав півень. Але як судили самого Ісуса? Ісуса судили, його звинувачували і розповідали, він те зробив, те зробив, те зробив, але він мовчав. Але коли первосвященник запитав його, чи не ти Христос, син Бога живого, то він відповів, це я. І тоді, говорить, той первосвященник розідрав на себе рубашку і сорочку і, і сказав, чи треба нам ще якісь докази, він богохульствує. Бачите, а, а, а він до цього сказав своїм учням перед тим, навіть навчав їх, і вас будуть гнати і ставити перед правителями, але не думайте, що вам сказати, бо не, за, раніше не заготовлюйте, що вам сказати. А в той час Дух Святий буде говорити і дасть вам ті слова. І сьогодні Ісус мовчав на всі ті звинувачення, які були, знаєте, ну, якби другорядні, або взагалі не мали в собі ніякого, ніякої сили, або ніякої правди. Навіть перед тим неправедним судом вони б не встояли. Але коли запитали про головне і основне, від якого не можна відрікатися, чи ти саме той, хто ти є, то Ісус сказав, да, я є той, як ви називаєте, я є Христос, Син Бога Живого. І від цього я відрікатися не буду, я це скажу вголос, скажу прямо, бо саме того ви чекали, і на те я й прийшов, щоб з'явити себе світу таким, яким я є, який Отець мені задумав. Ви знаєте, і тоді сутність Ісусова залишається цільною, цілісною, який Він є, Він не міняється, а Він залишається тим, тою силою, тою, то тим, ці, тою цілісністю, тою гармонією, на якій він і прийшов. Кожен з нас покликаний стати образом Божим і подобою Божою. І ми повинні теж знати свій стержень, щоб коли прийде сказати, що ти саме той, хто, хто ти є, і я тоді б відповів, да, це я. І відрікатися від себе я ніколи не буду, навіть коли це буде загрожувати моєму життю. Амінь.